Люмінесцентні лампи поряд зі сміттєвими баками. Їх залишили невідомі у Полтаві по вулиці Юліана Матвійчука, п'ятдесят шість. Полтавець Максим розповідає, що на цьому місці постійно велика купа сміття. Тому появі люмінесцентних ламп хлопець не здивований.
Це вже не перший місяць, насправді, тут сміття, тим більше такий, ну якби майже центр, і я б не сказав, що це добре взагалі. Тут постійно, в принципі, сміття, а от за лампи я, чесно, перший раз побачив, але все ж, ну, моментами тут бувають різне. Тобто, крім ламп, там холодильники навіть таке бувало.
Проте саме люмінесцентні лампи викидають сюди уперше, розповідає студент Олександр. Припускає, що принесли їх сюди мешканці гуртожитку, розташованого зовсім поряд зі сміттєвими баками.
Та ну тут завжди якось то листя накидано, то якісь сміття, коробки, лампи. Та вперше я бачу. Та я думаю, це з гуртожитка ось. Робили якийсь ремонт та й викинули.
Люмінесцентні лампи небезпечні, адже містять ртуть і належать до токсичних відходів першої групи. Тож утилізувати їх потрібно у спеціальний спосіб, наприклад, віддати до екобуса, наголосила провідний інженер з охорони навколишнього середовища К Т П шістнадцять двадцять вісім Наталія Суліма. Пообіцяла, працівники екобуса вже до кінця дня їх приберуть.
Сьогодні поступила інформація, що біля сміттєвих баків на Пушкіна п'ятдесят шість виявлено декілька ртутвмісних люмінесцентних ламп. І сьогодні ми приїдемо десь під вечір і заберемо. Викидати на смітки, на смітник не можна такі відходи. Для цього є екобус, можна прийти безкоштовно їх здати на переробку.
За словами правоохоронців, повідомлення про небезпечне сміття по вулиці Юліана Матвійчука, п'ятдесят шість, до них не надходило. Тим не менш, статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адмінправопорушення передбачено, що порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою їх території тягне за собою накладання штрафу від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.